Питання щодо прозорості, тому що це теж наш обов'язок перед Європейським Союзом. Ми їм багато обіцяли щодо прозорості. Нещодавно ваш колишній колега по фракції Давід Арахамія заявив про те, що потрібно відновлювати електронне декларування і прозорість в цьому. А у нас наразі реєстри закриті, що, в принципі, не дуже подобається журналістам, в тому числі і реєстр декларації, коли можна очікувати на відкриття реєстрів і на поновлення декларування.
Ну, Давид Георгійович там е, пропонує е, досить цікаву е, модель, що це декларування відновлюється через там шістдесят днів, через тридцять, я не пам'ятаю, після прийняття закону. Тобто от відповідь на ваше питання може бути в одну строчку після прийняття закону, да? Тому що, ну, е, якби раніше не вийде. Але я думаю, знаєте, що як? Що нам треба цілитись е, у те, щоб в, щоб декларування за двадцять перший рік все-таки відбулося, тому що, ну, немає ніяких підстав нам всім казати, що щось на нього вплинуло, тому що, ну, давайте чесно, на момент навіть двадцять четвертого лютого багато вже були готові здати декларацію, я зокрема. І ми це все, ну, зробимо і здамо, тому що, ну, двадцять перший рік точно не було таких проблем безпекових. Щодо двадцять другого року, якби був штатний режим, це було б до першого квітня двадцять третього року. Я думаю, що перспективи в цього законопроекту є, і, відповідно, дати, можливо, так і будуть рухатись. Єдине, що Давид Георгійович не пропонує рішення щодо двадцять другого року, але я думаю, що, ну, в процесі може з'явитися. Там, в принципі, термін на альтернативні ще сходить з цього законопроекту. Тобто, можливо, будуть альтернативні від колег, можливо, буде базовий законопроект Давида Георгійовича. Я думаю, що тут питання принципово не може бути заперечення щодо того, що ви кажете, маємо декларуватись, маємо показувати все, має це бути прозоро, і це одна з умов була отримання і безвізу, і нашої подальшої інтеграції, і зараз в рамках кандидатства. Звичайно, що, ну, не формально, бо формально навіть колеги, ну, не будуть такі умови ставити, зрозуміло, що це частина законодавства, вона має виконуватися. Е, інша справа, що там у нас є певні зміни до законодавства, які стосуються декларування допомоги армії та іншим структурам і їх висвітлювання в деклараціях. Ну, тут вже будемо е, в контакті з Національним агентством запобігання корупції напрацьовувати ті редакції, які е, дозволять з одного боку, щоб це було максимально прозоро і відкрито для людей, з іншого боку, щоб ті люди, які реально допомагали з декларантів, таких багато, щоб вони могли це правильно показати і правильно відзвітувати. Тому я думаю, що скоро будуть новини і до кінця року точно будуть вже прийняті відповідні закони з правильним вступом їх в дію, з тим, щоб суспільство отримувало інформацію щодо нас, тобто тих, кого воно обрало, наняло на роботу і так далі.
А щодо відкриття реєстрів?
Я думаю, що це буде дія десь синхронна по часу. Єдине, що якщо про, просто про концептуально ми можемо говорити тут з вами про декларування, про прозорість, про звіт, підзвітність чиновників, да, про антикорупційну діяльність, то щодо реєстрів нам потрібно ще тут посадити, щоб у нас було не два віконечки в Zoom, а ще поруч посадити ще двох людей. Це Михайло Федоров, наш віце-прем'єр-міністр з питань цифрової трансформації. Він же опікується кіберзахистом, захистом від атак, від критичної нашої всієї інфраструктури. А ще посадити тут ес бе у, яке нам скаже про ну, ес бе у, розвідку різну, ГУР наш улюблений, який нам скаже про е, реальні загрози кібер, з кібер з точки зору, тому що реєстри мають чутливу інформацію, вони мають там адреси, е, і ну, під час війни це може бути ну, проблемою, тому треба працювати, напевно, над їх захистом. Можливо, нам треба для цього якісь окремі додаткові ще рішення приймати. Зокрема, ми на початку війни прийняли дуже, як на мене, вдале рішення про можливість використання для хостингу державних наших цих ресурсів інформації за кордоном. Це, на мій погляд, нас вберегло від дев'яноста відсотків проблем. Хоча, коли ми приймали це в рамках звичайного закону, не в військовий час, то були застереження, там, що це от, як це у нас будуть чутливі дані не в Україні. Я подавав, до речі, правки, щоб це відразу було за кордоном, тому що я розумію завжди, що Росія буде е, так чи інакше намагатися наші дані там десь стащити і ними зманіпулювати. Ну, от, бачите, час показав, що це робоча модель, і наші дані більш захищені, і, в принципі, нас всі кібератаки ми пережили, тому я думаю, що з реєстрами теж розберемося. Тут немає якоїсь там ідеї щось приховати. Я думаю, що вже за цей час було декілька досить гучних розслідувань, які показали, що, в принципі, як, як чиновник не намагайся щось приховати, все одно тебе журналісти знайдуть і, і, і все покажуть про тебе.
Я вам скажу по секрету, що у нас минулого тижня був матеріал з Михайлом Федоровим, який ще не вийшов, а він в процесі. І він взагалі не бачить проблеми у відкритті реєстрів. І, в принципі, кого не запитає, то ніхто не бачить проблеми, але реєстри у нас чомусь вже котрий місяць закриті. Тому якось так. Ще одне питання щодо прозорості. Ви говорите, що законопроект може бути прийнятий в, щодо, щодо декларацій, але тут виходить така штука, що, в принципі, зараз парламент в дуже комфортній для себе ситуації, тому що у вас там немає журналістів. Ну, вас ніхто особливо не контролює. І навіть той парламентський телеканал «Рада», який напередодні війни почали оновлювати, він не виконує свою функцію щодо трансляції засідання Верховної Ради. Так коли ж все ж таки хоча б журналісти потраплять в кулуари? Тому що зараз є там ідеї щодо альтернативних якихось прес-поінтів, але навіщо, не, не дуже зрозуміло.
У нас традиційна відповідь, коли будуть безпекові умови відповідні для цього, апарат відразу дасть всі необхідні можливості.
Та в... А безпекові умови будуть незрозуміло коли.
Я думаю, як мінімум, коли про це нам скажуть відповідні органи, тому що ми ж це не з голови беремо, там, що три, три тривоги в день чи, чи дві тривоги на годину, і це там якась, якийсь знак, що це погана безпекова ситуація. Ми ж це беремо на основі інформації, яку там апарат розсилає листи відповідні, це краще до апарату звернутися, він більш фахово пояснить. Я, ну, багато де був в Європі, в парламентах за останній рік не, не скрізь є таке, щоб журналісти разом з депутатами були в залі. Але є і так, є і по-іншому, є і прес-центри, про які ви кажете, такий формат зовнішній, є по-різному. Тут справа більше нашої політичної культури. У нас так склалося, що у нас був, був відкритий парламент абсолютно, з можливістю вести прямо зйомку і трансляцію. Ну, я думаю, що ми маємо шанувати демократію, свободу слова і робити все для того, щоб журналісти могли працювати в рамках парламенту. Звичайно, тут є низка питань і переакредитація, про яку ми давно говоримо, тому що, ну, я думаю, що вам самим, Марія, так, щоб не переходити на особистості, але чи буде вам самим приємно працювати з такими ж картками, поруч картка колишнього співробітника Шарія, який зараз там називається якось там е, супернове здання чотири, да?
Рога і копита.
Да, да. То, ну, це, це питання теж треба вирішити. Насправді, акредитація завжди робилась в Верховну Раду таким наростаючим, знаєте, валом, да? Тобто там є ті, хто отримали ці картки ще там в дев'яносто восьмому році, а хтось вже давно не в журналістиці, когось, на жаль, там нема з нами вже, а є ті, там, хто маніпулював цим, дійсно, є там і політики різні.
Угу.
Ну, бачите, час все розставив на свої місця, тому що ми давно казали, що це не дуже нормальна історія. А, я думаю, що вирішимо питання із доступом журналістів в Раду з часом також.
Е, ну, справа в тому, що е, питання переакредитації журналістів Верховної Ради ще піднімалося за часів минулої влади. Ну і, в принципі, воно не було вирішено. Тобто, а, окей, по- по-іншому е, питання, чи є це е, недопуск журналістів зараз, чи є це загрозою демократії, взагалі, чи готові депутати вирішувати це питання, тому що, мені здається, тільки одного разу е, це питання піднімав публічно Разумков, який сам досить довго тримав Раду закритою під час ковіду, а коли його звільняли, він відкрив кулуари для журналістів. Але, в принципі, публічно це не піднімається. Тобто депутатам зручно зараз таким чином працювати, тому що, ну, в принципі, нам досить важко відслідковувати те, що ви там робите.
Ви знаєте, інколи з'являють, інколи виявляється, що нічого ніхто не, не приховує. От я нещодавно був теж на одній дискусії, і колеги з третього сектору, з ен джі о, досить авторитетно, з подивом для себе дізналися, що всі засідання викладаються на Ютубі.
Угу.
Вони викладаються там з інтервалом буквально пару годин після того, як вони відбулися. І цей на Ютубі відеофайл, він нічим не відрізняється від такого, який був і до двадцять четвертого лютого. Тобто от питання, що насправді ніякої закритості немає, вся інформація є. Щодо часу та місця зібрання, так, ця інформація не розголошується з безпекових причин. А хто що виступав, хто що говорив, які позиції займав, які там лунали, я вибачаю, жарти навіть, да, це все можна побачити, почути, і це все воно є в доступі. Так само є і результати голосувань на сайті Ради, це теж можна побачити, дослідити і зробити висновки. І наші, зокрема, ен джі о, да, які там контролюють парламент, вони теж про це багато доповідають. Єдине, про, про що це відбувається не, не в режимі тут і зараз, да, ну це такі безпекові умови.